Внучок мене питає: дедушка, а ви при Радянському Союзі макулатуру та металолом здавали? Да, внучок, збирали ми макулатуру і металолом. Це як оце бомжі зараз. І тут відповіді в мене нема. А що ви з цього мали? Ти знаєш що, внучок, ми здавали це для батьківщини за безплатно. Нам, правда, інколи давали грамоту найкращий активіст по здачі макулатури та металолому. Відповідав я своєму внучкові, але я бачу, що він мене не розуміє. У нас була така фраза: раніше думай про батьківщину, а потім уже про себе. І ми дійсно думали про батьківщину. А треба було, мабуть, в цей час жити. Тоді все було зовсім по-іншому. Ми жити збиралися у майбутньому. От побудуємо той по ідеологічним нормам комунізм там чи що ми будували, а потім будемо жити, як заживемо. І тому все робили для того і думали про цю батьківщину. Можливо, це і неправильно. Ну, звичайно, і дітей ми виховували добрими, згідно тої ідеології, яку нам придумала влада, комуністична партія, там політбюро. Про себе ми не думали ніяк. За нас було вирішено все. І ми добре жили чи ні, були добрі, але незрозуміло як. Хто від цієї ідеології відколювався, той жив матеріально набагато краще. Але духовно, можливо, і ні.
А зараз ми відчули, що все, і ми тепер, маленькі люди, самі не хочемо, щоб нам влада оту ідеологію формувала, а хочемо формувати цю ідеологію самі ми. Куди ми хочемо, як ми хочемо. І щоб вирішували ми самі, куди нам іти, як нам жити, а не за нас було вирішено все. Оце так ми, вихідці із радянської епохи, виховували своїх дітей. Тепер, можливо, буде по-іншому. А це ми зараз не хочемо використовувати ту ідеологію, яку нам пропонує влада. І, можливо, із-за цього якраз і йде і розгорілася оця війна між Росією та Україною. Вони не хочуть, щоб ми, населення просте, створювали свою ідеологію, яка буде відрізнятися від їхньої, де влада робить все, щоб використати населення і сформувати їм якраз ту ідеологію, яку хоче влада, а не народ. А тут якраз найшла коса на камінь. І оце тепер я думаю про своїх дітей, яких я виховував там добрими, гарними, красивими. Ну, можливо, вони навіть у майбутньому житті своєму із-за такого мого виховання в стилі там комунізму, соціалізму, ну, будуть якось страдати навіть. А можливо і ні. У них свій розум є. А ми Люди похилого віку. Ну, картати себе за те, що так виховував своїх дітей, ми не можемо. Але, можливо, ми і неправильно їх виховували. Потрібно було там в якомусь там західному стилі, що думай сам про себе, синок, а не я за тебе буду думати, або хтось там, влада подумає. Тому хто не згоден, хто згоден. Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був дідусь Хохол. Можливо, ця тема дуже така е, ідеологічна, але в мене у моєму розумінні вона важлива, бо це наші діти, яких ми виховали. І, можливо, ми щось зробили не так. Хоча і звинувачувати нас у тому, що було, ну ніяк не можна. Ми були під тією ідеологією, яка існувала тоді. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка. З вами був дідусь Хохол. Бувайте здорові!